Руку! Руки за спину! Я за спину руку. А що сталося?
Хто в хаті є?
На Волині затримали зловмисників, які організували наркобізнес. За інформацією правоохоронців, організували промисел двоє чоловіків – 23-річний та 24-річний лучани. Встановлено, що вони реалізовували заборонені речовини з рук в руки на території Волинської області. До протиправних дій наркоділки залучили ще декількох волинян.
Вчора за місцем проживання фігурантів правоохоронці провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили та вилучили згортки з наркотичними речовинами, електронні ваги, засоби для вживання наркотиків, мобільні телефони та банківські картки. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить близько 25 тисяч гривень. Збувачів затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відомості кримінального характеру слідчі внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Наразі вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу зловмисникам.